Мені здається, що ця тема варта уваги. Говорити в цих стінах про роль і значення Києво-Могилянської академії ніяк не випадає, але мені захотілося висвітлити саме оцей аспект про вихованців Києво-Могилянської академії і їх внесок в розвиток медичної науки, і не тільки вітчизняної медицини, і не тільки медицини в розвитку медицини Російської імперії, а також і європейської медицини. В усякому разі, я гадаю, що це не так часто потрапляє в увагу дослідників, як істориків науки, так і самих медиків. Хоча вітчизняні науковці, особливо наприкінці ХХ століття і на початку ХХІ-го, приділяли увагу історії вітчизняної медицини. Серед таких можна назвати основних це і Сергій Верхратський, Ярослав Ганіткевич, Олександр Голяченко, Олександр Грандо, Василь Плющ, Олег Ціборовський. Але історія вітчизняної медицини, і в тому числі історія медиків, вихованців Києво-Могилянської академії, ще може бути досліджена глибше і ширше. Треба сказати, що хронологічні рамки виступу обмежуються XVIII століттям, хіба що так чи інакше трохи захоплюється перша чверть XIX століття. Ну, а XVIII століття ввійшло в історію як доба просвітництва, а для доби просвітництва однією з характерних рис це було повернення до гуманістичних цінностей та розвиток наукових знань, в тому числі і природничних наук, до яких правомірно віднести і медицину. Ця тенденція прослідковується як і в Західній Європі, так і в тодішній Російській імперії, так чи інакше. І в XVIII столітті в Російській державі починає формуватися система вищої медичної освіти. Цьому сприяли кілька чинників. По-перше, Стимулював процес зростання чисельності війська і веденню активних військових дій, воїни, зростання міського населення і кількості промислових робітників. Це пов'язано було із профзахворюваннями і, звичайно, епідемії, які косили час від часу і дуже сильно населення як міст, так і сільського населення. І треба сказати, що в другій половині XVIII століття Києво-Могилянська академія своїми випускниками вона насичувала медичні школи, госпітальні медичні школи. І Василь Плющ, по неповним даним, за своїми підрахунками, подає такі цифри, що якщо підготовка, значить, за неповними даними, учнями КМА були близько 740 українських лікарів. У доповіді комісії для складання нового законоукладення у 1768 році, документ історичний, відзначалося, що з 1754 до 68 року з Києво-Могилянської академії до шпитальних шкіл вступило понад 300 осіб. За підрахунками Василя Плюща, у XVIII столітті українські медики виконали 322 наукові праці, не враховуючи 62 докторські дисертації. Для порівняння він приводить цифру, що московські лікарі за цей час виконали 105 наукових праць. Ці наукові праці були як надруковані, так і зберігалися в рукописах. Крім того, треба сказати, що основна більшість лікарів, які діяли, функціонували як цивільних, так і військових, так і в медичних закладах, це були лікарі-українці, а серед них саме, як показують цифри, великий відсоток становили вихованці Києво-Могилянської академії. Навіть в 1809 році за так званим першим російським медичним списком працювало в військових, морських і цивільних установах і в університетах 2596 вільнопрактикуючих лікарів. Із них чужинців, німців, голландців та інших національностей 1409. Переважна більшість із решти 1187 були українці, а серед них, відповідно, Значна частина, ну, майже половина, були вихованці КМА. Паралельно варто зазначити, що, звичайно, на медичну стезю вступали і вихованці Харківського, Переяслівського і Чернігівського колегіумів. Но в даному випадку ми говоримо тільки про вихованців Києво-Могилянської академії, які впродовж другої половини XVIII і першої чверті XIX століття проявили себе як практикуючі лікарі, як викладачі, як науковці, як організатори медичної вищої освіти і як організатори системи охорони здоров'я. І треба сказати, що вихованці Києво-Могилянської академії, захищаючи за кордоном дисертації, вони усвідомлювали і не забували свого походження. І дисертації, як правило, докторські, вони публікувалися там, де захищалися. В Страсбурзі це, значить, в Страсбурзі друкувалося. На превеликий жаль, в Національній бібліотеці України Вернадського я не знайшла жодного видання докторських дисертацій вихованців КМА, але вони є. І от, як приклад, значить, вихованець Києво-Могилянської академії Іван Полетика у своїй дисертації про святкові хвороби зазначав своє походження з України. А на титульному аркуші видання дисертації Петра Погорецького про напівметал нікель з додатком про медичні випробування цього засобу було надруковано Петрус Погорецький Укранус. На титульному аркуші видання дисертації, правда, це як просто додала Никон Карпинський, він не був вихованцем Києво-Могилянської академії, він зазначав, на титулі дисертації було зазначено Укранорусус. А Олександр Шумлянський, значить, на титулі було зазначено, що він полтавчанин, Полтаво-Русус. Мартин Тереховський теж зазначив, що він Укранорусус. Ну, от. Ну, велика кількість вихованців Києво-Могилянської академії внесла величезний вклад в розвиток різних галузей медицини. Ну, от, і говорити, охопити все це просто неможливо, тому ми тільки певну групу, звернемося до певної групи Тих, хто обрав медицину своїм фахом, і історія цих медиків, воно як краплі води, відбивається і діяльність медична, і інших вихованців Києво-Могилянської академії. От один із найвидатніших вихованців медиків Києво-Могилянської академії – це Нестор Амбодик Максимович. Дійсно, вчений енциклопедист, основоположник акушерства, ботаніки, фітотерапії, фізіотерапії, ну, не тільки в Україні, а й в Російській імперії. Сам він народився в містечку Веприк, закінчив курс КМА, і він обрав стезю медицини, захистив в Страсбурзькому університеті дисертацію про печінку, яка була видана в 1775 році. Після повернення за кордону викладав повивальне мистецтво в двох шпитальних школах Петербургу. Треба сказати, що в другій половині XVIII століття, з 1763 року, медичною системою керувала медична колегія. Освіту вищу медичну на той час давали шпитальні школи при генеральних шпиталях. Таких було 6, але по суті це було дві шпитальні школи при двох шпиталях в Петербурзі, Адміралтейському і Сухопутному, в Москві, в Кронштадті і пізніше, наприкінці, це в Єлисаветграді теж була відкрита шпитальна школа, про що буде нижче. І вихованці Києво-Могилянської академії, вони викладали в шпитальних школах, вони були членами медичної колегії, вони викладали в Московському університеті, тому що єдина, ну, можна сказати, університет, який давав медичну освіту, це був Московський університет, відкритий в 1755 році, а медичний факультет почав діяти там з 1763 року. Відповідно, медичних кадрів не вистачало з огляду на ті потреби, чинники, які вимагали більшої кількості лікарів. І треба сказати, що і вихованці Києво-Могилянської школи внесли великий вклад і в військову медицину також, не тільки в ті галузі, про які я згадувала раніше. І Максимович Амбодик перший в Російській імперії отримав звання професора акушерства, першим почав викладати акушерство російською мовою, вперше запровадив практичні заняття в пологових відділеннях і на фантомі, виготовленому за власною моделлю, винайшов ряд акушерських інструментів, запропонував свою конструкцію пологового ліжка, долучився до розробки російськомовної медичної термінології. Треба сказати, що він був і автором на той час піонерських медичних праць. Серед них і от примірники їх зберігаються і в бібліотеці Вернадського, це і «Искусство повивания», і анатомико-фізіологічний словник, і врачебное веществование или описание целительных растений, первоначальное основание ботаники. Паралельно при всьому тому Максимович Амбодик займався і перекладацькою діяльністю через те, що українські медики, в тому числі і значна їх кількість вихованців Києво-Могилянської академії, переклали і написали, переклали 52 праці медичні з німецької, французької, латинської мов, що було надзвичайно важливо в ті часи, коли, ну, щоб медичну науку освоїти всі досягнення тогочасної медичної науки і впроваджувати їх в підготовці лікарів. Треба сказати, що ще ось примірники видань праць Максимовича Амбодика, так вони виглядали. Треба сказати, що стародруки паралельно ще переслідує одну мету – підкреслити роль стародруків як джерела і до історії науки, в тому числі в даному випадку до історії медицини, і як джерела, яке дає інформацію про розповсюдження того чи іншого праці вченого. І розкриває особистість додатково, наприклад, в даному випадку когось з вчених медиків, вихованців Києво-Могилянської академії, де інше джерело не дасть цієї інформації. Ось ботаніка, первоначальне основання ботаніки. Ще один вихованець, засновник, можна сказати, вітчизняної фізіології, Барсук Моїсеєв, його дисертація про дихання. Ось титульний аркуш вгорі дисертації, а далі теж займався Барсук Моїсеєв і перекладацькою діяльністю, і це робота німецького натураліста і фізіолога Блуменбаха, присвячена фізіології. Цікаво дуже Михайло Гамалія з відомого роду Гамалій, перша в Росії публікація про Сибірку. Треба сказати, що кількома роками пізніше, буквально, по-моєму, в 94-му році, інший вихованець Києво-Могилянської академії Степан Андрієвський, зараз, щоб довести і довів, що сибірка є інфекційною хворобою, він від хворого заразив себе і довів вперше взагалі про, значить, що це інфекційна хвороба. Остап Рудиковський – це книжка з його бібліотеки і провенієнція, яка говорить про те, що книжка належала Остапу Рудиковському. Учасник війни французько-російської, працював в Київській Кирилівській лікарні, Київському військовому шпиталі, дуже цікавився літературою, політикою, мав чудову бібліотеку, приятелював з ректором Київського університету Михайлом Максимовичем. Не можна не згадати ще одного вихованця Івана Кащинського, доктор медицини і хірургії. Мав звання штаб-лікаря, це найвище звання лікаря, який не має докторського ступеню. І за наукові праці і проведення операцій в бойових умовах Кащинський був удостоєний звання доктора медицини, хірургії гоноріс кауза. І автор капітальної праці «Краткая медико-хірургічна матерія», тобто про ліки, як їх застосовувати найкращим способом. І цікаво, да, епіграфом він до своєї книжки взяв такий: «Долг правый суть врача, лекарства познавать, дабы их с пользою болящим мог давать». А в передмові він присвятив свою працю іншому українському лікарю Никону Карпинському, де він звернувся до нього так: «Я все, что здесь писал, любезнейший учитель, то слышал у тебя, дорогой руководитель, благоволи принять сей плод твоих трудов, и буди мне отец, и в науках же покров». Треба сказати, що піонером вважається в перекладі медичних праць Петро Погорецький. Особистість незвичайна, прекрасний лектор. Но Виступав проти утисків вітчизняних лікарів в порівнянні з лікарями-іноземцями, за що він втратив посаду викладача в шпитальній школі. От. Але <clears throat> брав участь під орудою Самойловича під час боротьби з епідемією чуми в Москві. От. Але людина надзвичайно широких інтересів. От в нашій бібліотеці виявлено примірник, власний примірник з дарчим написом. Це праця німецького лікаря Шрайбера, яка вважалася на той час найкращим посібником з діагностики і терапії. Погорецький її переклав, додав свої коментарі, додав, що стосовно жіночих і дитячих хвороб, і вона стала називатися, значить, підручником Шрайбера Погорецького. Але цей примірник є дарчий запис Погорецького своєму другу по Києво-Могилянській академії Якову Сулимі. І він написав так в цьому, що мужеві в науках досвідченому, уславленому і високопоцінованому пану Якові Сулимі, трибуну шляхетського кадетського корпусу, книжка вручена як свідчення назавжди міцної дружби та поваги, привіт великий надсилає сторонній славі видавець Петро Погорецький, Петербург, рік Різдва Христового, 1769. От. Ну і славнозвісний Данило Самойлович, інфекціоніст, епідеміолог, який був членом 12 наукових академій, ну не був членом Російської академії наук. Ну, не випало. Знову ж таки, організатор і карантинних служб, і титульні аркуші праць Самойловича присвячені дослідженню чуми. І він винайшов спосіб протидіяти, забезпечити якось, довів, що це контактний спосіб, а не через повітря. І <clears throat> запропонував спосіб дезінфікації, який не пов'язаний з спаленням майна, будинків і так далі, що, ясно, полегшило життя людей.
Григорій Соболевський, доктор медицини, директор Петербурзького ботанічного саду, колекціонер, мав величезні колекції, був реорганізатором викладання ботаніки. І ось ця його книжка, така основна «Санкт-Петербурзька флора», яку він готував 24 роки, і яка була такою, видавалася двічі буквально в кілька років різниці. Мартин Тереховський, титульний аркуш його дисертації і переклад австрійського лікаря Ван Світтена «Краткое описание болезней, приключающихся в армії», що теж було надзвичайно актуальним. Олександр Шумлянський, який разом з Тереховським займалися реорганізацією вищої освіти. От теж титульний аркуш дисертації Олександра Шумлянського. Він вперше описав так детально нирки. Ця його дисертація була зразу перекладена двічі, видана за кордоном. І знову ж таки займався він перекладом праці на медичну тематику. Ось одна з них – це французького лікаря Тісо «О здравии ученых людей». Матеріалу багато, сумбурний виклад, але я думаю, що головна мета про те, що вихованці Києво-Могилянської академії, які обрали своїм фахом медицину, внесли великий вклад в розвиток вітчизняної медицини і не тільки вітчизняної. От. І є ще багато моментів, напевно, якщо попрацювати із документами, із рукописними їхніми працями, то це буде ще багато можна буде написати сторінок в історії української медицини. Дякую за увагу.